Найдостойніше любові, наймиліший Ісусе, сьогодні наново без застереження посвячуюсь Твому Божественному серцю, Тобі посвячую моє тіло зі всіми змислами і душу зі всіми її властями. Тобі віддаю ціле моє єство. Посвячую Тобі мої думки, слова, діла, терпіння, працю, надію, потіху і радості, а передусім Тобі посвячую моє серце. Хай лише Тебе одного любить, у вогні Твоєї любові хай стане жертвою. Прийми, Ісусе, улюблений, обручнику моєї душі, моє бажання, хочу потішати Твоє Божественне серце, хочу до Тебе навіки належати.